Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші. Поселок Довгого.
Иди туда. Бодя, иди.
Такий пакунок. Що ми там бачимо? Насіння.
Друзі, знаходимось на Херсонщині в Червоному Яру. І хочу подякувати щиро за всю вашу жертовність, за те, що ви жертвували багато для того, щоб люди отримали надію. Надію в тому, що вони посадять насіння, і ці насіння проростуть і будуть плоди від них. Тому дякую вам за вашу жертовність.
Велике вам спасибо за те, що приїжджаєте до нас, даєте нам натхнення прожити, бо ми все переживаємо. У нас навіть
Да, нехай вас Бог береже і нехай ці семена, насіння дасть плоди вам. І щоб ви це пам'ятали.
спасибо вам велике. Якби ще поверталися наші діти і внуки всі, бо в нас внук.
Нехай Бог береже вашого внука.
Спасибо, спасибо.
Да.
Коли ми разом сильні ми, коли ми разом, Господь серед нас.
Ви опікуєтеся нами, ви допомагаєте нам, ви робите все, щоб наше життя стало кращим після важких місяців окупації. Тому сьогодні я хочу вам подякувати, і, мабуть, я висловлю думку всіх, від імені всіх, і хочу вам зробити такий, ну, вірніше, я зробила його вже, такий подаруночок, цього ангелочка. Хай він допомагає вам, охороняє, оберігає, бо я здогадуюсь, скільки це зусиль ви докладаєте, щоб придбати все, що ви привозите, знайти спонсорів, волонтерів, кошти, ну і взагалі витрачаєте здоров'я, діточки, які з вами їздять, це також для них ну, і стреси, і все. О, тому я вдячна вам і хочу вам подарувати цього ангелочка.
А давайте ми Віталіку, він саме більше, хоч його часто і немає з нами, але він дуже часто шукає кошти. Ми давайте цьому чоловіку подаримо.
Все нормально.
То, будь ласка, я вам, а ви знаєте, вся ваша команда, всіх, кого ви залучаєте, ми всім вам вдячні.
Все добре? А ну, ні, а ви давайте. Да. Отакий ось ангелочок.
Хай він вас оберігає, діток, вас і всі ваші.
Ручна робота, дивіться, який файний.
Стаю.
А ну.
Угу.
А ну, держіть.
Дякую.
Все.
То я висловлюю щиру подяку від всіх мешканців нашого мальовничого, красивого, доброзичливого села за небайдужість, чуйність, здатність не пройти повз, готових допомогти і надати підтримку. Мешканці села Садок Борозенської ОТГ від усієї душі щиро дякую вам за надання посадкового матеріалу та всієї благодійної допомоги, яку ви нам постачаєте кожного місяця. Бажаємо вам всіляких благ і процвітань. Всього вам найкращого. Будь ласка.
Дякую.
Ми з села Червоний Яр. Дуже велике дякую вам, що ви нас не забуваєте. Вже 2 роки до нас приїжджаєте. Таке малесеньке село, що ви привозите до нас якийсь куточок чи кусочок музики, за те, що ви молитеся за нас. Ну і ми так само. Велике вам спасибі, що ви нас не забуваєте.
За насіння, да?
Велике. Да, велике спасибі за насіння, за ваших діток, що приїжджають. От, за те, що ви, ну, безпокоїтеся за нас. Да.
Сьогоднішній день сонячний. І я хочу подякувати за те, що ви залишаєтесь з нами, не дивлячись на те, що продовжується війна в Україні. Сьогодні ми спланували об'їзд сел, з якими ми працюємо більше півтора року. Хочемо їм подарувати надію через насіння. Хочу подякувати всім тим, хто приймав участь в збору фінансів на покупку насіння.
До кінця, напевно, навіть ви не усвідомлюєте, скільки радості ви даєте через це людям. Радості, надію, впевненості в те, що посадивши насіння на городі, воно принесе свій плід. І люди зможуть щось їсти. Тому дякую вам за це. З насінням ми також будемо давати продуктові набори. Хочу подякувати за те, що ви в цьому також приймаєте участь, не дивлячись на те, що війна триває не один рік вже в Україні. І вже пішов третій рік. Тому прохання, щоб ви залишалися з нами і також допомагали нам дарувати людям надію через продуктові набори і через інші проекти. Посадили сахарну кукурузу і вже проростає, через пару днів є пророщення. Є проростки. І вже буде далі рости. В цьому рядку будемо слідкувати. Цей рядок будемо слідкувати, як воно буде у нас проращуватися. Тому дякую, дякую всім, хто жертвує.